При вході відразу бачимо список активних покупців. Щоб додати нового, переходимо у вкладку «Запрошені», натискаємо «Запросити покупця». Відкривається форма запрошення. Запросити покупця можна двома способами: за імейл та Є Д Р П О У або за номером телефону. Вносимо дані, натискаємо «Надіслати», і покупець отримає лист із запрошенням на електронну пошту. Завантаження прайс-листа. Знаходячись у вкладці «Активні», можна легко завантажити прайс-лист для покупця. Для цього натискаємо «Завантаження», після чого система направить нас у розділ «Масове завантаження». Тут потрібно скачати шаблон Excel, заповнити його та завантажити назад у систему. Обираємо файл із комп'ютера, і всі позиції автоматично підтягнуться на платформу. За потреби можна переглянути та відредагувати дані. Далі обираємо дату дії прайс-листа, валюту з П Д В чи без П Д В, групу або конкретного покупця. Натискаємо «Опублікувати» або «Замінити поточний прайс-лист». Готово. Прайс-лист успішно завантажений. Його можна переглянути, редагувати або видаляти окремі позиції. На вкладці «Активні покупці» також можна встановити або редагувати обмеження на замовлення для покупця. У сервісі Market доступний конструктор вигляду прайс-листів. Тут можна налаштувати відображення інформації як для себе, так і для покупця. Просто обираємо потрібні поля, змінюємо їхню послідовність і натискаємо «Зберегти». Вигляд прайс-листа успішно оновлено.